Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 7 травня, вівторок, і у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете прокоментувати, поставити вподобайки, поділитись цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити про інавгурацію, так звану інавгурацію Путіна, якого ніби обрали президентом Росії, ніби на виборах. Там зараз навколо цієї інавгурації дуже багато різних заяв, коментарів і таке інше. Є країни, які заявляють, що вони не визнають чи не будуть визнавати легітимність Путіна як ніби обраного президента. Серед країн Європейського Союзу є інформація, що ніби 20 країн не будуть, але є інформація, що 7 країн будуть представлені там на різному рівні на інавгурації. Ну, я так думаю, що, скоріш за все, це будуть або посли, які перебувають у Москві, а можливо, там відправлять якихось представників з Міністерства закордонних справ. Ну, зокрема, зараз багато говориться про те, що і Франція також буде представлена на рівні посла. Це не зважаючи на те, що останнім часом Макрон зробив достатньо серйозних різких заяв, і, зокрема, він знову підтвердив, що розглядає можливість, не відкидає можливість розгортання наземних військ в Україні у випадку тих чи інших подій, несприятливих для України. Я сподіваюся, що таких подій, несприятливих для України, не буде. Але в будь-якому випадку були обміни різкими заявами. Ну і в понеділок навіть, тобто вчора, з'явилося повідомлення, що Росія ніби у відповідь на, зокрема, на ці заяви Макрона, там і заяви міністра закордонних справ Великої Британії лорда Девіда Кемерона, що Україна має повне право вражати цілі на території Росії зброю, яку надає Велика Британія. І от вони вчора заявили, що проведуть навчання з імітацією застосування тактичної ядерної зброї. І от, незважаючи на все це, будуть представлені сім країн. Така була інформація, але ми сьогодні вже точно будемо знати, хто приїде, хто буде брати участь, хто взяв участь у тих подіях, які от і називають інавгурацією Путіна. І, до речі, Міністерство закордонних справ України також зробило достатньо різку заяву. Там багато всього було перераховано, зокрема і про те, що вибори, так звані вибори, відбувалися і на тимчасово окупованих територіях, і що Україна не буде визнавати, так, президентом Росії Володимира Путіна.
Це, на мою думку, абсолютно правильна заява, так, і закликали, щоб і інші країни цього не робили, не визнавали Путіна президентом Росії. У мене просто виникло питання, коли я це прочитав, чому це не було зразу зроблено, ну, на наступний день після того, як так звані вибори відбулись, що ми жодним чином не будемо визнавати і все це перерахувати, що і зараз було перераховано в більш різкій формі, можливо, навіть так. Тоді також були різні заяви, зокрема про незаконність проведення виборів на тимчасово окупованій території Луганської області, Донецької області, там, Запорізької, частково Херсонської. Ну і, безумовно, знову ж не забуваємо згадувати і про Крим. І в мене склалося враження, що все-таки, ну, як я і завжди говорю у програмі «Вівторок подумай разів 40», що спочатку треба дуже добре думати, а потім робити певні речі. І в мене, знову ж повторюсь, таке враження, що така різка реакція відбулася після того, як Росія об'явила у розшук, так, на сайті Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації появилася інформація про те, що Володимира Зеленського об'явлено в розшук. От це ніби наша така відповідь. Я думаю, що саме в цьому контексті, напевне, не варто було це розглядати і робити, якщо це дійсно було так зроблено. Бо те, що там собі вигадує Російська Федерація, там об'являючи в розшук, до речі, там не тільки і Зеленський, там і Порошенко. Ну, Україна, коли говорила про те, що не визнає президентом Росії Володимира Путіна, вона згадувала, зокрема, рішення Міжнародного кримінального суду, там, який там дав ордер на його затримання, арешт. І в цій ситуації ми маємо розуміти, що буде ж відповідь з російської сторони. Я думаю, що вона буде якраз 20-21 травня, коли Росія точно, можливо, вже зараз почнуть про це говорити, але конкретно більш чіткі меседжі, думаю, будуть сформульовані. Це коли формально завершиться каденція перебування на посаді президента Володимира Зеленського. І ця ситуація, вона і так, ну, буде, на мою думку, схожа на пінг-понг. До речі, цікаво також, чи хтось приєднається до того, що Росія заявить про невизнання легітимності Володимира Зеленського як президента України, і, зокрема, що з ним нема про що говорити. Все це, от, що зараз відбувається, воно насправді, ну, якось зовсім не допомагає, чи, як би так сказати, воно йде в дисонанс, так, з тим, що останнім часом ми могли почути, прочитати про мирні різні ініціативи, про можливість якихось мирних переговорів, по зустріч в Швейцарії цієї конференції високого рівня про мир в Україні, яку чомусь в Україні називають глобальним самітом, що про те, що це буде там мета, це шляхи знайти всеосяжного миру в Україні, там будуть певні рамки, так окреслені, я так розумію, буде певні позиції, узгоджені, можливо, і так це все буде передаватися Росії для того, щоб потім рухатися для того, щоб вести якісь перемовини. Ну, після таких заяв персональних, я думаю, що говорити про ведення якихось переговорів, ну це, ну, на мою думку, буде достатньо проблематично. Тому оця ситуація із заявами про визнання, невизнання, вона насправді, як на мене, ну, ставить такий хрест жирний, я би сказав, таку масну крапку в контексті того, чи будуть якісь можливості для початку якихось переговорів, чи не будуть. Хоча я неодноразово про це говорив і хочу ще раз повторити, на мою думку, головне буде залежати від того, яка буде ситуація на фронті. Я маю на увазі проведення перемовин, бо ті умови, які зараз є для перемовин, вони є несприятливі для України, тим більше Росія, вона відкидає все, вона заявляє, що треба зараз враховувати реальну ситуацію, тобто вона фактично вимагає визнання за нею цих тимчасово окупованих територій, тобто мова йде не тільки про так звані ДНР, ЛНР, а про ті території, які були захоплені, які, на жаль, потихеньку також просувається Росія, хоча зараз вже усповільнилась. І просування, я сподіваюся, що зброя, яка от-от має вже надійти на фронт, яку нам надали наші союзники, в першу чергу Сполучені Штати Америки, що вона зупинить це просування, і будемо сподіватися, що ситуація стабілізується, і знову ж надіємося, що ми почнемо також звільняти ті тимчасово окуповані території, які змогла Росія в цей такий період, таку паузу, ну, практично піврічну, коли не було прийнято рішення Конгресом Сполучених Штатів Америки про надання допомоги Україні. Тобто не було фінансів і не було фактично допомоги. І от, виходячи з всього цього, як на мене, ця ситуація, яка от зараз почалася стосовно от невизнання Путіна президентом Росії, вона буде, як на мене, ну, грати проти тих можливих перемовин. З одної сторони, це безумовно добре, бо перемовини можуть бути різні, угоди також можуть бути різні. І як я говорив і буду говорити, у миру є два обличчя. Одне – це перемоги, друге – це поразка. І, безумовно, в Україні не може бути обличчя миру поразка України. Це може бути тільки перемога.
І незважаючи на всі ці події, які зараз почали відбуватися стосовно визнання, невизнання, і, як на мене, мені ще раз хочу повторити, дуже цікаво, які країни не визнають, які країни визнають, а потім подивимось, чи будуть країни, крім Росії, які не визнають президентом України Володимира Зеленського після завершення, формального завершення його президентської каденції. У будь-якому випадку, незважаючи на все це, Україна з кожним днем наближається до перемоги. Все буде Україна!